Вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Хочу порекомендувати вам подивитися кінострічку «Аромат кохання». Досить оригінальний сценарій, прекрасна режисерська робота. А робота операторів взагалі на, виш... на, ви... на високому рівні. В цьому фільмі показано, як люди, які не мають великих статків, можуть досяг... досягти великих успіхів в житті і в кінці кінців поправити своє фінансове становище. Звичайно, в цій кінострічці показане і велике кохання між людьми, яке абсолютно являється чесним, дуже порядним, без всяких ви-, викривлень, які можуть бути в житті, які бувають в житті. Це ми всі добре знаємо. Неможливо не захоплюватись тими краєвидами, які показані в цій кінострічці, а також і грі цих двох акторів. Ну, крім цих двох акторів є і ще, але головні герої – це чоловік і жінка. Рекомендую вам подивитися цю, цю кінострічку і поділитися нам з Лапкою своїми враженнями від споглядання цієї кінострічки. Чи отримали ви таке саме задоволення, як ми? Бажаю вам успіху у вашому відпочинку. Ви получите саме велике задоволення і насолоду, і хороший спокій вечірній. Такий так називаємий кінорелакс. Підписуйтесь на наш канал.